Вони щодня дарують дітям не лише знання, а й світло своєї душі. У їхніх серцях любов до дітей і до України. В Ірпені урочисто відзначили День працівників освіти.
Педагог – любити дітей, працювати в задоволення, давати не лише знання, а навчити маленьких наших дітей бути справжніми людьми, а сьогодні ще й патріотами нашої країни.
По суті, я вже працюю більше 25 років. Коли ти віддаєш частинку своєї душі і серця дітям, то ти сам наповнюєшся від цього. І тому ця професія – це Божий дар.
Найбільше подобається віддача від дітей, коли ти в них вкладаєш по-справжньому серце, частинку своєї душі, і коли вони біжать до тебе зранку з обіймами, з посмішками, вітають тебе і раді бачити кожну хвилину, це найбільший дарунок.
В Ірпінській громаді працюють майже 1500 освітян. У ліцеях та гімназіях навчається понад 11 тисяч дітей, ще близько 2000 у садочках. Педагоги кажуть, сучасні діти вражають.
Зараз діти настільки, я їх називаю діаманти, вони настільки креативні, настільки розумні, і ми з ними робимо міжнародні проекти. Ви навіть собі уявити не можете, як вони розкриваються, які вони показують знання з іноземних мов, які я викладаю, як вони розуміють цей світ.
З 24-го року, коли активно став розвиватися штучний інтелект, педагоги отримали своєрідний виклик, тому що важко з домашніми завданнями. Да? Діти просто банально звертаються до нейронки, і та дає їм відповідь. І дуже важко зараз контролювати цей процес.
Ірпінь – одне з небагатьох міст в Україні, де зростає кількість дітей. І це, відповідно, є навантаження на соціальну сферу і на працівників наших садочків і шкіл. Тому, коли їдуть діти з різних регіонів України, їм потрібно приділити час, поспілкуватися, обігріти, сказати добре слово. Тому сьогодні вчитель-вихователь – це не тільки ментор, це не тільки педагог, це і лікар, і психолог, і комунікатор.
Тож сьогодні вчитель – це не лише педагог. У першу чергу це людина, яка вміє підтримати та зігріти.
Хочемо побажати і в цей день, і взагалі кожного дня отримувати задоволення від своєї роботи, тому що вони не тільки передають знання нашим дітям, а в такий важкий час вони ще й тримають їхнє ментальне здоров'я. Тому я бажаю їм натхнення, я бажаю, щоб вони завжди надихалися своєю роботою, надихалися дітьми, тому що для освітян немає чужих дітей.